Ти в одну ногу прийшов? Знімаю.
Три, два, три, два, один. Один. Один.
Ах. Окей, нормально. Да, бачу, бачу, права нога. Нормально.
Один. Ну, блін.
Е, знаєш, в чому зараз проблема? Ти... Що таке?
Мозоль болить.
Мозоль <laughs> болить?
Ай, та прям с...
Сильно болить? Бляха. Угу, не, окей, все окей. Ой, ти нормально?
Да.
Жесть, точно?
Да. Я ногу далеко. Рано опустив.
А! Все ок, все ок.
Лиса сильно.
Угу. Бачу, бачу, права ножка. Артем, підписникам декілька слів перед початком другого дня зйомок. Що ти, готовий?
Я готовий. Я щас, я щас зніму заради папи це.
Солдат? От. <laughs> За папу, за маму.
Да. За всю сім'ю це.
От запитують, запитують підписники в коментарях, тобі не страшно це робити?
Ну, там чуть-чуть, може.
Який найстрашніший момент?
Ну, оце трошки страшно зробити.
От оце, да, зліва отут?
Да.
Поняв. Ну все, давай заряджати, будемо делать. Добре було, добре.
Блін.
А чо ти, добре було?
Та мене прям там. Блін. Та мене трохи змутило, що отак.
Нічого, нормально, окей, відпочивай трошки. Нормально?
Да. А!
А, <laughs> ти перецепився. На манки, ну, буває, буває, да. Ой, нормально?
Да. Та я рано пустив я.
Добре.
Та ну йо.
Ой, блін. Гарно було.
Да. Так, фігово.
Чорновичок є, молодець, умнічка, що продовжив. Я бачу, ти куча разів, типа, хотів зупинитися, але ти до, до плану дотримався. Супер, красавчик. Хто не зрозумів, е, чому ми минулу спробу, ну, перед цим палмфліпом, минулу спробу е, я зрадів, що ми зробили, бо в нас план був який сьогодні? Зняти чорновик. Тобто не в ідеальному виконанні, але щоб добігти до кінця, тому що всяке може бути. Можуть інші діти не досняти, можуть зняти щось теж, типу, недостатньо чисте, тому що це дуже важкий процес. І то, що Артем закінчив е, в лапках чорновий варіант, це дуже круто, тому що у нас вже є е, спроба без фейлів, без нічого, просто трішки почистити її, е, яку ми можемо подати вже на конкурс. І це супер круто. Міг, міг, ну от щось передумав. А, ножка трошки торчить. Угу. А ну давай покажемо. Бачите, чуть-чуть. І у Артема тут ноги. А ну, постав свої ноги разом, що тут взагалі? Ні, прям разом постав їх. Во. Бачите, тут пару сантиметрів з одної <laughs> сторони, пару з другої. Ну, щоб ви розуміли, наскільки, наскільки чисто треба тут приходити кожен раз.
А це от стільки. Тут мене прямо так не хоче такого.
Да, да, да. Це для тих, хто думає, а, та що тут він делає палмфліп бланш? Ну, да, да, окей.
І ще й бланш сюди.
Скільки ми готові заплатити людям за те, щоб вони прийшли і зробили це?
Я заготов свою, свою Бентлі отдать, щоб.
Свої. <laughs> А, чуть-чуть перетримав. Нормально?
Трошки це.
Розім'яв булку.
Так добре було. А, рановато відпустив. Так високо був. Прям дуже високо був на двушечці.
Ну, блін, ти бачив отсюда?
А, руку поставив збоку? Не, не бачив, я поняв. А! Так, все, відпочиваємо трішки. А!
Та ё-моё!
А!
Та ну ё!
Ай, як то було добре.
Та ну ё!
А!
У мене ще й кросовок злетів.
Йом. Живий?
Да.
Ой.
Тепер крути. Та ё-моё!
Ти в одну ногу <laughs> прийшов? А ти бачив все, да? Все.
Трошки да.
Жесть.
Я там те.
Ух. Не вдарився?
Та ні, я в воздух побачив, що англійською, я толкнув себе.
Угу, бо ти так прям в ровні ножки зайшов. Ну, ну окей, окей.
Ну я дуже.
Ну ё.
Оце ти, блін, в стік зайшов.
Ну ё-моё.
Ну, міг, міг. Давай, одна-дві спроби і все.
У мене тут зашагалося.
Угу. Окей, ну. <clears throat> Ти учишся орієнтуватися в моменті. Хорошо. Ти почувствував, що темпа немає і перестав, да?
Да.
Угу. Окей. Ти після палмфліпа стікнув, ручки води і буде темп. Давай.
Три. Ну, окей.
Давай все на сьогодні.
Ну ладно, ну ладно. Ну, може, ну давай, ладно.
Давай все на сьогодні.
Ё-моё!
Перекрутив. Не зря. Добре було.
Ё-моё!
Да, зараз був off-balance. Ну, зараз нормально.
Да ну ё-моё!
А, чуть-чуть зависоко дав, да. Нормально, не вдарився ногами?
Нет, я ж цей.
Добре, ні, ні, я, я поняв, да, ти чуть е, дав зависоко, бо перекрутив, нормально.
Ну блин.
Чого?
Та я ж цей на геті цей. Ну ё-моё!
Щас добре було. Чо? Добре, от щас ти от... Нормально.
Три, два, один.
Есть моментик, бля!
Хорош. Наконец-то ты выжал всю камбу.